Головне про події 14 лютого. У Києві попрощалися з бойовою медикиною батальйону "Карпатська Січ" німкеною Діаною Вагнер. А у Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає збільшити низку доплат та пільг для наших військових. Докладніше далі. Ранок почався з хороших новин. ЗСУ одержали ще одну перемогу над флотом окупантів у Чорному морі. Як підтвердили в головному управлінні розвідки, вранці 14 лютого дрони наших розвідників підбили російський великий десантний корабель "Цезар Куніков" у Чорному морі. У Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає збільшити низку доплат та пільг для наших військових. У документі пропонується встановити виплати за знищення або захоплення ворожої техніки, зокрема, за знищений танк, самохідну артилерійську установку, радіолокаційну систему засобів ППО або реактивну систему залпового вогню пропонується виплачувати 370 тисяч гривень. У Києві попрощалися з бойовою медикинею батальйону "Карпатська Січ" німкенею Діаною Вагнер. Відважна жінка із позивним "Snake" загинула ще наприкінці січня у боях із російськими окупантами на Сватівському напрямку в Луганській області. Проводити Діану в останню путь прийшло багато людей. 18 лютого у Москві продаватимуть на аукціоні картину українського художника Івана Айвазовського "Місячна ніч". Початкову ціну лота встановлено у розмірі 100 мільйонів рублів. Нюанс у тому, що це полотно ще з 2017 року перебуває у міжнародному розшуку. Російські окупанти просто викрали його з музею в тимчасово окупованому Криму. Загалом за майже 2 повних роки повномасштабної війни Росія завдала збитків українській культурі на загальну суму 3,5 мільярди доларів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.